Чи правильно не готуватися до здачі аналізів, якщо хочете отримати чіткі результати? Зазвичай всі аналізи здаються зранку, наче серце, і мінімально не треба вживати їжу вісім годин, а алкоголь, жирну їжу двадцять чотири, та мінімізувати стрес, фізичні навантаження. Зранку можна тільки випити склянку простої води. А ви знали, що навіть жувальна гумка чи льодяник зранку може вплинути на ваші результати, якщо ви здаєте на інсулін чи на глюкозу? Для чоловіків тестостерон здавати краще до десятої ранку, П С А-тест не мати інтимної близькості мінімально два дні. А на захворювання, які передаються статевим шляхом, зішкріб з уретри, то треба ввечері зробити провокацію, з'їсти щось гостре або випити бокал пива. Для жінок здача гормонів, це естрогенів, прогестеронів, це перша фаза п'ятий-сьомий день цикла і друга фаза двадцять п'ятий двадцять сьомий. Якщо здавати під час місячних аналіз сечі чи загальний аналіз крові, то показники будуть некоректними. В сечі будуть еритроцити, а в крові буде висока швидкість осідання еритроцитів. І сечу краще здавати зранку середню порцію. І якщо ви її зразу не відносите в лабораторію, то поставити в холодильник, щоб не наросли бактерії. А напередодні здачі то не вживати гостре, солене, копчене, кисле, бо пожене солі. Якщо здаєте на холестерин чи на печінкові проби, то за добу обмежте вживання жирної їжі. Якщо на цукровий діабет, то не змінюйте харчування, щоб отримати реальну картину. Але багато хто відтерміновує здачу аналізів на невизначений час. Але навіть якщо вас нічого не турбує, то потрібно раз в півроку здавати базові аналізи, бо це запорука вашого здоров'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви останній раз щось здавали. Бажаю міцного здоров'я!